З 18 березня підвищилася вартість послуг міської лазні. У зв'язку із подорожчанням цін на енергоносії, із підняттям мінімальної заробітної плати та високими податками Бердичівський міськвиконком прийняв відповідне рішення про встановлення нових цін на квитки до лазні. Раніше пільговики парилися за 5 гривень у п'ятницю та суботу, звичайний коштував 10 гривень. У неділю ціна для всіх була 16 гривень.
На сьогоднішній день у нас вартість квитка становить в неділю 18 гривень, а в інші дні тижня, тобто це п'ятниця і субота, вартість квитка 14 гривень, пільгова вартість квитка у нас 7 гривень, ну, дитячий також 7 гривень. У нас, наприклад, є приватна лазня по Леніна, так що багато хто знає. Там вартість квитка 25 гривень. І порівняно навіть по Житомирській області у нас комунальне підприємство найдешевша ціна лазні, на помилку.
Відвідувачі ж лазні відреагували на підвищення цін по-різному, але нікого такі зміни не залишили байдужими.
Я получаю 840 гривень пенсії. І сьогодні мені заплатити 7 рублів, пойміть мене теж. У мене ніяких немає льготів, хазяїна в мене немає, а я одна.
Це дорого для вас?
Для мене дорого.
Звісно, дорого.
Дуже дорого для мене.
Дуже дорого для нас. Дуже дорого, звісно, дорого. А де я візьму? Пенсії ж мені не підбавляють. Пенсію не підбавляють, а ціни все ремні.
Можна миритись, тому що все піднялося. Можна.
Все дорожает, а ни пенсии, ни зарплаты не повышают.
І хоч квитки подорожчали на 2 та на 4 гривні, все одно запевнили любителі попаритися, вони будуть приходити до лазні. Задоволення, яке там отримуєш, кажуть, безцінне.